Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада вас бачити і дякую вам за те, що ви зайшли до мене на канал. Сьогоднішнє відео я починаю зі смачної страви і буду робити страву з цукіні, можна також із кабачка. Вже, мабуть, ви здогадалися, що це будуть спагеті. Спагеті дуже смачні виходять, і головне, що потрібно, нарізати соломкою цукіні або кабачок. Шкірку я не знімаю, вона мені не тверда, але якщо у вас такий старіший кабачок, то можете, звісно, зняти. Нарізаю спочатку наполовину, бо у мене такий цукіні довгий, а потім на ось таку соломку. На пательню я даю крапельку олії та трішечки водички. Потім я вирішила зерна деякі вирізати все-таки і продовжую далі нарізати соломкою. І все закидую туди на пательню. Перед цим можна, звісно, додати ще чесничок, щоб запах був, трішечки потримати на олійці і вийняти його, аби він не згорів. І накриваю кришкою повністю все, що ми нарізали. Ще додаю трошечки водички, саме водички, а не олії, буквально капельку, бо потім ми будемо використовувати вершки. Це для того, щоб більш м'яким став і швидше кабачок або цукіні. Солю, додаю перець і можна додати будь-що, що вам подобається, чесник, до прикладу, сушений, або можете додати карі. І я заливаю вершками. Я беру сто грам вершків, мені цього достатньо, багато мені не потрібно. Ще я додала чесник сушений, дуже смачно. І можете накривати кришкою буквально на хвилин, можливо, десять до готовності. Тим часом я підготовлюю інші овочі. Сьогодні в мене це будуть різноманітні помідори, які передавала мама мого чоловіка нам. Я їх нарізаю, якщо вони більшенькі, і додаю до спагетті з кабачка, з цукіні. Трішечки перевертаю, але дуже обережно, щоб не зламати. Вони стають м'якими, але хрусткими, тримають гарну форму. Можна в цей час додати фрикадельки, також протушкувати, або разом з фаршем це все спочатково готувати, цибулю, будь-що, що вам подобається. У мене сьогодні без м'яса, але це теж було дуже-дуже смачно. І також можна додавати натертий сир, наприклад, пармезан, але в мене не було, тому суто так от просто, як є.
У мене тут невеличка пауза. Син пішов на карате, я готую обід. Сходили з дітьми на риночок, купили овочі та фрукти свіжі. Ціни непогані, дещо є таке ще привозне, дуже мене здивувало, а дещо вже таке класне, типу як баклажани, кабачки копійчані. Знаєте, взимку хочеться того кабачка, він коштує <laughs> бог зна скільки, і такі ніякі на смак. Сама сиджу, готуюся до своїх уроків, як я вам говорила. Діти поруч граються. Ось, чоловік чотири дні був у відрядженні, і я була сама. Я дуже втомилася, бо Е, так співпалося, що в мене ці уроки в першій половині дня, а дітей не було з ким, типу, залишити, і вони тут дуріли. Коротше, ну, а як інакше? Або діти дуріють, або ти сидиш з ними в декреті і розважаєш їх, але тоді самостійного якогось зростання немає. Я хочу все-таки, щоб не втратити якісь свої навички, хоча вони м- матеріально взагалі не окуповуються. Все, зараз покажу вам, що приготувала.
Так, я готую салат, петрушка.
Я пішла аж на балкон, щоб вам показати. Приготувала салат з печеного баклажану та перцю. Запекла перчик, запекла баклажан, синю цибулю додала нарізану, петрушку і свіжі помідори. Це дуже смачно, трішки олійки, сіль, перчик, смакота. Можна додавати ще якийсь сир по типу фети. Буде дуже-дуже смачно. А ще приготувала ось такий пиріг зі сливами. Сливи насправді ще були не дуже стиглі, але які вже взяла, на жаль, не стиглі. Але додала цукру, додала масличко і воно приготувалося. Зараз трошечки охолоне, буду подавати. Можна цукровою пудрою ще для більшого смаку, але тут достатньо, достатньо в тісті самому цукру. Я залишу опис рецепту під відео. Суть така, що треба просто таке тісто рідесеньке приготувати і хаотично нарізати туди сливи та випікати приблизно тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят. Дуже-дуже прикольний такий пиріг виходить.
Ням-ням. Всім добрий раночок. У мене сьогодні класний такий цікавий день. Вчора сформувала пакет аналізів, щоб дізнатися, що з моїм волоссям і організмом, бо скоро вже лиса буду. І пішла, здала в лабораторію. Ще так потрапило, що зараз акція в лабораторії на пакет е, аналізів, який називається «Здорові нігті та волосся». А там входять такі дороговартісні аналізи, як цинк і, і селен, якщо я не помиляюсь. Вони довго робляться і вони дорого коштують. Якщо їх брати окремо, то е, по дев'ятсот п'ятдесят гривень, здається. Коротше, дорого. Роблять вони за кордоном цей аналіз довго, десь два з половиною тижні. Ось. Ну, я вже так розщедрилася, бо цей пакет аналізів, ось цей здоров'я волосся та нігті, коштує разом з іншими аналізами дві тисячі двісті п'ятдесят. Але ще входить вітамін бе дванадцять, ферритин, залізо, фолієва, кальцій, магній, селен, цинк і тиреотропний гормон. Тож чоловік сказав, що в принципі це такий супер мінімум, який треба здати. Але я ще докидала в корзину інші аналізи. Кому цікаво, можу розказати вже наступний раз, як прийдуть усі, заодно прокоментую їх. Ну, бо хочу знати, що з організмом коїться. Е, Я давно дуже не здавала такі аналізи, дуже давно вже, ще, мабуть, до війни чи що. Коротше, треба проконтролювати цей момент, тож скоро прийдуть, буду робити. І сиджу, знаєте, в мене взяли шість чи сім пробірок крові. І я така сиджу вже на п'ятій, кажу, ще довго, вона, е, лаборантка каже, ще дві. А я вже розумію, що я вже не можу просто. Хоча я нормально перенесла, і взагалі я нормально переношу забір, але ж коли багато, то переживаю, чи не закрутиться голова. Бо дуже-дуже давно, коли я важила п'ятдесят кілограмів, це дуже давно було, я пам'ятаю, що я пішла м- кров здавати як донор, і в мене закрутилася голова. Ось це було таке, то я якось от <laughs> випадок частіше пригадую, хоча після того разу ніколи такого не було. Ось. Сьогодні в мене лише один урок англійської мови з дітками, і треба готувати своїх дітей до школи. Хочу з ними позайматися, знову ж таки, англійською, і також математику поробити, почитати, прописи їм дати, якісь пописати. Але в них взагалі нема бажання, от взагалі. Їм нормально, кажуть, ну і що, що ми не будемо знати. Не знаю, як мотивувати дітей. Якщо маєте якісь секрети, <laughs> пишіть, розказуйте. Е, в нас не працює, що щось не даси, бо, до прикладу, один тоді виправляється, от, і йому мусиш дати. І якщо вже когось кудись ведеш, щось купуєш, то в того, хто нічого не робив, до прикладу, починається істерика в закладі. Ось, і він потребує, знову ж таки, ми не дотримуємось часто цих обіцянок, які ставимо, і, на жаль, у нас це все якось так хаотично, хоча дисципліна прям дуже-дуже важлива. Ось, але я наполягаю, щоб вони і читали, і прописували, і математику робили. Ось з Ладою англійською трохи займалися, бо вона, ну, нічого фактично ще не знає, але вже треба починати. Мирон іде.
Мама, я не хочу їсти.
А Лада? Ти не хочеш їсти?
М.
Таке. Ну а зараз я переходжу до наступної страви з кабачків. В принципі, її можна виконати із цукіні. У мене три молоденькі кабачки. Чистити я їх, ну, не буду, але якщо у вас старенькі, то можете почистити і вирізати зернятка. Потрібно натерти кабачок на дрібну терку. Тут я помилилася, почала терти на крупну, але все-таки варто на дрібнішу потерти. І також нам потрібно будуть яйця. Я беру на кожен кабачок по одному яйцю і ще один, одне яйце на загальну страву. Тобто в мене на ці три такі середні кабачки пішло чотири яйця. Також я буду додавати натерту моркву. Також варто її терти якомога так дрібніше. Взагалі консистенція має бути така, як на ось оладки з кабачка, от щось типу такого. Тому що ми будемо робити запіканку на деку запікати, і для того, щоб все так більш міцно трималося, краще, щоб воно було більш однорідне. Отже, я всі овочі натерла, посолила і даю кілька хвилин, аби пустив кабачок сік, бо він нам не буде потрібний. Трошки я поспішила додавати сюди моркву, мабуть, краще було б кабачок без моркви солити, але вже нічого страшного, морква особливо сік не пускала. Солю залишаю, як я кажу, і далі готую в іншій мисці інші інгредієнти. Це яйця та тру сир. У мене був звичайний твердий сир, я його натерла теж на дрібній терочці, грамів сто двадцять - сто п'ятдесят плюс-мінус, на ось всю мою порцію пішло. Також до яєць сіль додаю трішечки, перчик і все гарненько переколошмачую. Якщо у вас є якась сметанка або вершки, то теж можете додавати, воно не завадить. Можна замінити твердий сир сиром моцарелла, теж буде класно тягнутися. І коли наш кабачок уже пустить сік, нам потрібно ретельно відтиснути кабачок і додавати його до цієї сирно-яєчної суміші, або навпаки, як вам буде зручно. Головне, щоб сік ви злили з кабачка, бо це важливо, щоб воно не було занадто рідке. Якщо будете бачити, що кінцева маса суховата, можете будь-який е, кисломолочний продукт додати, кефір, сметану, вершки, там що вам потрібно. І має бути така, знаєте, пюроподібна маса, яку ми маємо вистелити на деко. Тут цікаво і важливо сказати, що варто деко застилати саме пергаментним папером, бо фольга вона буде при... прилипати до страви, <laughs> щоб ви потім не мучились, як і я. Краще беріть гарну, е, пергамент гарний і змащуйте його трішечки олією. Але як в мене не було пергаменту, то я взяла, звісно, фольгу, ретельно змастила все олією, просто так, знаєте, трішки більше взяла. Нічого страшного, в принципі, не було, але десь в якихось місцях та й прилипало. Все я перекалашматила і висипаю цю масу таким от однорідним і е, в один шар, словом, вистеляю все в сантиметр товщиною приблизно по всьому декові. Дуже важливо, щоб всюди була однакова товщина, бо потім ми цю масу будемо закручувати в рулет, і потрібно, щоб він гарно тримав форму. На жаль, ми, я не зняла, точніше, відео самого готового результату, <laughs> але вже можете повірити на слово. Рулет просто такий кругленький виходить, дуже класна там начинка, покажу вам пізніше.
Ну, так вийшло. Далі я ставлю всю цю масу запікатися хвилин на тридцять точно. І вона має позолотитися, стати такою підсмаженою. Тим часом я готую начинку. Тут, в принципі, може бути все, що вам подобається. Цього разу я собі надумала взяти помідори, бо батьки передали їх багато. Нарізаю тоненькими скибочками, саме в такими максимально тоненькими. Якщо десь сильно багато зерен, вологи в помідорах, то все-таки краще зняти, щоб не потік рулет. Також беру добрячий пучок петрушки, можна кріп, можна моркву теж натерти. Все, що вам подобається. Можна навіть рибку з крем-сиром. У мене ж це буде крем-сир, помідори та зелень.
Кабачки дістали. Треба, щоб воно пропотіло, щоб знімалось гарно. Якщо у вас буде пергаментний папір, то зніметься набагато краще. Я так піддівала лопатку, вже так і буде. Намастила крем-сиром і посипала петрушкою. Зараз помідори викладу і скатаю в рулет.
А це я показую, який БУ Беговіл ми придбали для малого.
До мене прийшла посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters, і я замовила новиночки, які в них з'явилися на сайті. До речі, у них дуже часто з'являються новинки, я вже дуже багато куштувала. Прислали ось таку листівку з варіантами напоїв. Слухайте, ще досі не купила солону карамель. Я дуже полюбляю каву з сиропом солона карамель. Це просто улюблена моя. Треба купити, прямо зайнятися. Знаю, що в метро я замовлю собі. Так, замовила ось таку кавуську. Дивіться, це різновид арабіки. І, ого, класно, зі смаком чорного шоколаду, жовті яблука, спеції, печені яблука. Ви взагалі собі уявляєте ці <laughs> присмаки, ось ці просто аромати? Це дуже-дуже смачно має бути. Найкраще смакує з молочком. Так, Мексико Есмеральда. Також їхня теж новиночка Ефіопія Бенза. Також до, до молочка класно смакуватиме. Спосіб обробки натуральний, аромат квіти, малина, інжир, акація, мед, медовий післясмак і тіло вище середнього. Супер просто. Одне краще іншого, як то кажуть. Також замовила чаєчок. Мені дуже подобається цей чай з бергамотом. Тут так смачно він пахне, от просто рекомендаціон, як то кажуть. Недорого коштує, дуже-дуже смачний ароматний чай, натуральний, чорний з бергамотом просто. Мій чоловік не любить бергамот, а я <laughs> обожнюю. Тому я собі купила заварничок в чашку, знаєте, просто щоб заварювати. Це дуже смачно. І ще одна новиночка, Гватемала Феде... Федеко. Коротше, не буду <laughs> читати далі, бо далі щось я не вимовлю. Бурбон. Угу.
Аромат слива, шоколад, червоні яблука, вишня, молочний шоколад. Боже, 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 двадцять п'ять Coffee Roasters, що ви робите? Це просто неймовірний опис. Я думаю, що вже завдяки цьому опису хочеться випити чашечку кави. А оскільки я саме найчастіше п'ю каву з молочком, то для мене це супер варіант. І ось синя упаковка, я так розумію, що це з молоком найкраще смакує, це просто супер вибір. Хоча я замовляю, звісно, і інші, і додаю молоко, це нічого не змінює, але е, якщо ви хочете приготувати от прямо так, як потрібно, як в кав'ярні, як, як книжка пише, то, звісно, краще на це орієнтуватися. І рецепти напоїв теж це супер просто. Можна собі зберегти, сфоткати, приготувати, якщо полюбляєте, треба солону карамель купити. А, так, я вам нагадую, що в мене є промокод на знижку Zorana п'ятнадцять, він дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, окрім, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож, якщо ви хочете щось скуштувати, обов'язково це робіть. Що стосується новинок, також діє ця знижечка. Також ви можете придбати підвішену каву для наших захисників, тому ви можете зробити приємно не лише собі, але й нашим захисникам. А також замовлення на суму триста п'ятдесят гривень і вище відправляються безкоштовно. Це супер, тому що можна замовити собі щось спробувати і новою поштою вам пришлють, пришлють безкоштовно. Це дуже зручно. Тож насолоджуйтеся, використовуйте мій промокод. Я також зараз побіжу робити каву. Чоловік дуже зрадіє, бо ми обожнюємо двадцять п'ять Coffee Roasters. Нам це просто супер смачно, супер ароматно. Я замовляю в зернах, але для вас двадцять п'ять Coffee Roasters може змолоти каву і для турки, і для гейзерної кавоварки, що там у вас є. Тож ви все можете спробувати. Також у них є дріпи, це дуже зручно, якщо ви десь у подорожі. Ну і в наборах можна скуштувати різні-різні варіанти кави одним набором за більш привабливою ціною, але на них тоді не розповсюджується промокод. Все. Вам смачного, мені смачного, обов'язково щось почну куштувати, навіть не знаю. Я обожнюю все, що має ось таке печене, типу як сливи печені, яблука. От мені дуже смачно це, бо це такий аромат пряного літа, зразу так, знаєте, думаєш про серпень, фрукти розпечені на сонечку. Ось про шоколад, про ці аромати, свято Маковія, Спаса, ось це все якось і зразу хочеться от в цю атмосферу поринути. Просто супер. Ой, спасибі вам за те, що ви є. двадцять п'ять Coffee Roasters. І дякую вам за такі смаколики.
Повернулась з Аврори. Слухайте, хотіла цю кастрюлю купувати там без знижки, вона чотириста шістдесят була, здається, чи чотириста п'ятдесят. А сьогодні приходжу,
А вона триста вісімдесят. Боже, я така довольна, бо у нас тут дві кастрюльки і не вистачає от саме такого формату три з половиною літри. Дивіться, боже, це такий опік зробила. Саме цей формат мені треба, щоб макарошки варити, або не дуже багато супу на один раз. Бо велику зовсім кастрюлю ні на макарони не візьмеш, ні цю не візьмеш. Коротше, таке. Далі взяла два пергаментних папери, тому що в фользі взагалі не варіант випікати. Я випікала там десь, то не дуже. Знайшла таку прикольну знахідку. Коротше, Мирон, не виймай поки. Це коврик силіконовий, він супер м'якенький. Так, руку зміню, щоб вас не лякати. Це для дітей, хоча можна і для пец, <laughs> для домашніх улюбленців після прогулянки, щоб мити ноги. Ви зайшли, воно приклеюється до ванни. Це трошки так стрьомно виглядає, але для дітей це саме те. Просто вони ножкою тут шарують собі і бруд відходить. Класно, і щось коштувало сто дев'яносто гривень, якщо не, не помиляюся. Так, доньці взяла ось такий прикольний обруч з бантиком. Я думаю, що він по центру, цей бантик, але можна і перемістити за бажанням. Він коштував тридцять гривень. Так, Мирон, заховай ці ознаки переїдання солодкого маршмеллоу до какао. Ну, побачила, він був по знижці тридцять дев'ять гривень і тут аж сто п'ятдесят грамів. Так, що ще взяла? Пакети ось такі. Щось часом якесь м'ясо пофасувати, у мене тут взагалі нічого немає. Тож вирішила взяти, були по знижці, але бачу тоненький якийсь пакетик, ну нічого страшного. Так, далі взяла ось такий сироп до кави солона карамель і е, чистилка для овочечистка, для овочів, для фруктів. Е, у мене моя зламалась, тож взяла ось такеньку, наче така зручна, побачимо, як буде діяти. Взагалі, улюблена моя авророчка. Так, далі взяла ось такий папір. Оце на, на щодень, як то кажуть. Далі, тут уже діти брали щось хаотично, щось ні. Це я дуже люблю ось такі всі козинаки, це все з, з горішками, з зернами. Обожнюю просто, взяла собі, і чоловік буде хрумтіти. Далі, так як я зараз працюю, мені треба мишка, і в мене є на проводі, але не дуже це зручно. Взяла ось таку бездротову, двісті п'ятдесят гривень і рік гарантії, якщо чек збережете. Коробку можна лишити, туди чек кинути, і вони навіть обміняють, якщо щось не так, або повернуть кошти в Аврорі, це без проблем. Ще взяла ось такий бальзамічний соус, він там є в трьох видів. Я взяла з інжиром, є з медом і ще якийсь, точно не пригадую. Я взяла саме з інжиром, він такий, напевно, більш для салатів підійде, з медом, мабуть, більш солодкий, але я взяла саме цей. Хоча цей теж має бути солодкий, бо там цукор в складі точно є. Так, далі цукрову пудру взяла, часом десь треба, пакетик. І ось такі дві папки для а чотири, для праці. Вони зараз по знижці. Взяла одну доньці, одну сину, шістдесят п'ять гривень. Це класна марка.
Не ця, там інша є кайт, здається, класно. Е, так, що тут ще всерединці? Шкарпетоси. Просто Мирону взяла три пари. Далі пакети-слайдери на заморозку також якісь потрібно. Так, а в цій папці прикольно, бачите, що тут є резинки, до яких можна ось одягнути клей, до прикладу, ножиці, якісь там пензлики, все, що треба, лінійку пристібнути, табличка множення і ось така от резинка зручна. Саме великого формату, щоб туди а чотири влізло, на якісь проекти носити, аби вони не пом'ялися в рюкзачку. Так, крохмаль кукурудзяний, лак якийсь там нігті намалювати. Ладі ось таку папочку. Думаю, їй дуже сподобається. Так, вона велика, така більше, ніж а чотири. Ще взяла навушники для комп'ютера вакуумні. Це чоловіку, бо він не має і дуже-дуже йому незручно з мікрофоном. Це все в Аврорі брала. А сину взяла ось така, боже, що це? Ну, ви зрозуміли, провід. Бо блочки є, а проводи часто перетискаються. І цей аж двохметровий, то зручно буде. Я б і собі взяла, але там в мене інша зарядка. Так, і дві розмальовки водні, ось такі, ось така. Все. Ось такі були закупочки. Дуже рада, що взяла все, бо мені треба було дещо взяти і зарядку, і кастрюльку йшла спеціально брати, і навушники, і мишку. Коротше, і ще багато чого взяла, але все потрібне.